5 років науковці експериментували. Мета – знайти водоростеву культуру, за допомогою якої можна обігрівати приміщення. Мартін Кернер та Штефан Гіндерсін створили спеціальну установку. На часі її випробування.
Da haben wir noch keine Erfahrung.
У цій царині поки що немає досвіду, це перша установка у світі.
Dadurch, dass die Anlage weltweit neu ist, können wir auf kein Handbuch zurückgreifen. Wir müssen es selber schreiben.
Водоростевий будинок – світова новинка. Втім, уже можна поширювати досвід вирощування водоростей за скляними фасадами. Рослини потребують кількох поживних речовин, вуглекислого газу та сонячних променів, щоб виробляти тепло та цінну біомасу. Корисний вихід надзвичайно високий.
Wenn wir uns die Effizienzen angucken, kann man sagen, roundabout 10% des Lichts kriegen wir als Biomasse, an Energie in der Biomasse wieder und 38% des Lichts kriege ich als Wärme.
Якщо говорити про ефективність, то можна зазначити, приблизно 10% світла йде як енергія в біомасу, а 38% ми отримуємо назад як тепло.
Das heißt also 48% des eingestrahlten Lichts gewinne ich.
Це означає, що 48% поглиненого світла я отримую назад.
Wenn ich Photovoltaik nehme, liege ich ungefähr bei 12 bis 15% in der Effizienz.
Інновативні будівельні матеріали та енергетичні системи – провідна тема міжнародної виставки у Гамбурзі. Вона є викликом для архітекторів та будівельників, які шукають нові ідеї для покращення екологічності будинків. Втім, організатори виставки застерігають – запропоновані проекти не повинні залишатись одинокими маяками.
Das sind energetisch hocheffiziente Gebäude, das heißt, sie brauchen wenig.
Це високоефективні з енергетичної точки зору будівлі.
Gleichzeitig produzieren sie aber auch auf eine sehr intelligente Art und Weise regenerative Energie, und zwar so viel, dass sie wiederum eingespeist werden kann in ein Wärmeverbundsystem, von dem wieder andere Großverbraucher, wie zum Beispiel das Schwimmbad, profitieren.
Вони малозатратні, водночас вони вельми інтелігентно регенерують енергію і рівно стільки, скільки її можна спожити у закритій теплосистемі. Навіть басейн може її забирати, тож ми говоримо зовсім про інший рівень.
Also insofern denken wir nicht nur in der Hausebene, sondern wir denken sehr wohl auch in der Quartiersebene.
Такими проектами цікавляться і інвестори, адже з такою технологією можна економічно вигідно використовувати фасади, які досі не користувались попитом, наприклад, будинки меблів чи сховища.
Wir sind schon so weit, dass das jetzt zwar ein Prototyp ist, aber im Grunde genommen ein fast fertiges Produkt.
Ми вже настільки далеко зайшли, що це ніби ще прототип, але по суті готовий проект.
Wir wollen in der Produktentwicklung nur noch dann Kleinigkeiten ändern, aber so wie Sie jetzt diese Fassade hier sehen, ist das ein fertiges Produkt, was auch größer angewendet werden kann.
У маркетингову концепцію ми внесемо деякі зміни. Однак, як ви бачите, цей фасад – це готовий продукт, який можна використовувати.
І ще треба детально випробувати складні системи водопостачання. Наприкінці квітня до них додадуть водорості, а за фасади заселяться перші мешканці.